Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. З водохрещенням вас. Зі святом. Бачите, вже ялинки там лежать, викидаю. Зараз 15, може 17 хвилин на шосту. Бігу на наш кар'єр, на джерело водички набрати. Ліхтарі вже світять. Людей ще нікого ніде немає. Ну, там щось на велосипеді їде. Хтось. Ладно. Гарна погода. Вітерець легенький. Плюс 2. Це, мабуть, сама така гарна тепла погода за всі часи, скільки я бігаю на кар'єра. Бачите, там вже вогники святкові на першому поверсі. Хтось ще прокинувся, а може і спить так з вогниками. Відразу як пройшла ніч у Харкові, ну так не дуже. Там щось гудить. Що воно? Чи тривога, чи відбій. Щось з дружиною довго не могли заснути. Після часу щось таке бабах, бабах, бабах. Вона каже, вибіжала в окно, дивиться, щось блимкає. Каже, шахеди збивають. Наші, ну, збивають, то гарно. Ой, гарно. Але страшно. Ладно, будемо сподіватися, що воно загуділо. Все. Ані, включусь. Там водички, коли наберу. Підходжу до кар'єра, майже прийшов, не знаю, видно буде, ні. Вогники, ліхтарі світяться на посілку. Ну, на ньому ж і там, і там. Біля криниці немає вогників. Ладно, ліхтаря собі взяв. Зараз. Ну, людей нікого немає. Матір каже, треба непочатої води <laughs> принести. Будемо сподіватися. Ладно. Зі святом ще всіх. Ще раз вон хтось. Ладно, не бачу, не видно нічого. Я вже набираю водичку.
Щось далеко щось бухає там був. Гримить, ладно. Може, гром, грім. Я на російськомовному казав. Навіть брав баклажки, які не те саме, взяв одну жовту, набирається. Одну блакитну. Це не планувало, але в цвітах, в кольорах прапора українського. Все, усім ще раз зі святом Водохреща. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, гарної неділі. Зі святом усіх. До побачення, малі. Пока.